Вітаю вас, діти! От і настала найхолодніша пора року – зима. І перший її місяць – грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрились поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Назва місяця грудень походить від слова груда, тобто грудка землі. Після осінніх дощів земля замерзала грудками, тому перший місяць зими назвали грудень. Кожна пора року носить в природу свої неповторні кольори. Осінь, наприклад, це жовтий, червоний, золотий. А який колір принесла зима? Білий. З приходом зими все навколо побіліло, тому що випав сніг. Діти, а сніг який? Білий, пухнастий, м'який. Сніг складається зі сніжинок. Які сніжинки? Маленькі, зірчасті, круглі, холодні, витончені, зимові, мережені. Що роблять сніжинки? Летять, кружляють, падають, вкривають все довкола. Коли йде сніг, таке явище в природі називають снігопад. Діти, послухайте уважно, знайдіть помилку і скажіть правильно. Зима – це тепла пора року. Ні, зима – це холодна пора року. Перший зимовий місяць називається жовтень. Ні, перший зимовий місяць називається грудень. Пухнасті сніжинки падають з землі на небо. Ні, пухнасті сніжинки падають з неба на землю. Разом з нами лишаються зимувати перелітні птахи.
Ні. Разом з нами лишаються зимувати зимуючі птахи. Взимку річки не замерзають і не вкриваються кригою. Взимку річки замерзають і вкриваються кригою. Отже, діти, як називається перший місяць зими? Чому цей місяць назвали грудень? Який колір в природу принесла зима? Із чого складається сніг? Сніжинки які? Сніжинки що роблять? А як називається явище, коли іде сніг? До побачення!